У мене таке запитання до вас. Я так розумію, що всі ми думаємо, що біля руля нашого життя є Господь, правда ж? Ну, ми ж віддали життя для Господа. Ну, є, от навіть Роман каже, в нього Господь скеровує його життя. Біля руля нашого життя є Господь. Але я хотів би, щоб ми почитали місця Писання і подивилися, що таке означає, коли Господь бере руль в свої руки. Ну, найперше, є така книга Езекиїля. Єзекиїля. Читав? Почитай. Перше чуєш, вам бачите, Роман, він перший раз чує. І там описано храмове джерело. І коли Господь послав мужа, і муж почав, така ріка була, і муж почав вести цього Езекиїля і каже, от він провів 1000 ліктів, відміряв цих 1000 ліктів. І там була вода по кісточки, тобто дуже мілка вода була. Але на цьому не зупинилося. От Езекиїль, я так розумію, в цьому потоці він міг ходити дуже вільно, міг ходити направо, наліво, вперед, взад. Він далі почав вести мужа Божого. Він завів далі, і було води по коліна. Я так розумію, що більшість з нас, ну, мабуть, крім Вікторії, так, от вони розуміють, як тяжко вже йти в воді, коли води є більше. Коли води більше є, вода перешкоджає йти. На цьому не зупинилося. Далі ангел почав вести Езекіїля, і він завів воду, яка була по пояс. І чим далі він заводив по пояс, це ще тяжче було йти в воді. Вода була перешкодою для того, щоб рухатися. І ми бачимо наступний етап, каже, був потік такий, що його вже не можна було перейти. Вже не було під ногами землі. Там була вода. Там була тільки вода, яка могла нести туди, куди був цей потік. Знаєте, порой в нашому житті. Це не означає, що Бога нема в нас, так, але наскільки Його багато в нас. Ми хочемо порою і так, і так ходити. І ми ходимо так, і Бог є, і так, як в цьому потоці. І благодать в певній мірі є. Колись до одного з братів каже, мені так добре було, приїхали до сосуда, почали молитися, Господь мене відвідав, я так тішуся. І сосуд каже, Господь каже до нього, каже, ось ти зайшов в потік і радуєшся. Але, каже, цей потік тільки по кісточки тобі. Ти, каже, зайти на глибину так, щоб ти міг плисти. Знаєте, ми порою, власне, пробуємо оцей потік, який по кісточки. І ми тішимося, ми радуємося. Но Господь хоче більшого. Господь хоче, щоб ми зайшли в потік, де би Він міг нас скеровувати, міг нас вести.
І один такий з моментів цього потоку – це коли ми є скеровані Господом туди, куди ми самі не можемо йти, не хочемо йти, не розуміємо, чому туди йти. Отакий випадок був. Пилип – це один з дияконів, молодий так само брат був, служитель молодий був. І написано, що вони були спочатку в Єрусалимі, потім відбулося розпорошення, і Пилип потрапив в Самарію. В Самарії Господь почав благословляти Пилипа. Там було пробудження. Зачитаю. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив. І згідно слухали і бачили чуда, які він чинив. І багатьох, бо хто мали духів нечистих, духи виходили з криком великим, багато розслаблених та кривих уздоровлювалося. І радість велика в тім місці була. От уявімо собі, Пилип прийшов в місто. Він просто прийшов в місто, бо їх почали гнати з Єрусалиму. Почав проповідувати Євангелію, Господь почав діяти. Люди почали каятися, почали оздоровлюватися, почали звільнятися. І тут до Пилипа таке слово звучить. Уставай, та на південь йди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається. Порожня вона. Який зміст? Пилип, який зміст? Господь, який зміст? Йти на дорогу, яка є порожня. Я маю дію, роботу тут. Люди каються, мені треба проповідувати Євангелію. Но ми бачимо, що в Пилипа біля руля його життя був Господь. Він не почав задавати лишніх запитань, не почав сперечатися з Господом. Можливо, і почав, але тим не менше, він пішов на дорогу, яка була пуста. І ми потім бачимо продовження. Там євнух їхав. Він читав Ісаї. І саме заради цього чоловіка Господь скерував, бо Господь бачив, що там буде проїжджати людина, яка шукає Господа. І це не можна було зрозуміти, догадатися Пилипові. Це потрібний був Господь, який би скерував його туди. І потрібний Пилип, який в питаннях свого життя, там, де він має бути, віддав це в руки Господні. І так само подібне місце є Писання про Петра.
Каже Ісус Христос до Петра, каже, по правді, по правді кажу я тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав. Ну, це частина нашої, як сказати, такої молодості. Ми собі самі підперезуємося, ходимо туди, куди бажаємо, робимо те, що хочемо, ну, звичайно, в границях певних. Але далі написано, а коли постарієшся, свої руки простягнеш, інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. Підеш туди, куди не захочеш. Я думаю, що так в певній мірі в Пилипа було. Я не думаю, що він дуже хотів, але він пішов туди, куди його Господь скеровував. Я хотів би зараз помолитися за вас, щоб оця дія Божого Духа, вона більша і більша була в вашому житті. Щоб ви могли йти туди, куди не хочете, куди посилає Господь. Але саме там на вас чекає Боже благословіння. Саме там Бог може діяти в тій мірі сили, в якій в інших місцях Він не буде діяти. Ми бачимо, що Пилип, він так само перед тим, він був диякон, він розносив там, допомагав вдовицям. Но так само я розумію, що це розпорошення, воно не було щось таке любе. Уявіть собі, я думаю, що хтось, от Даниїл, він це пережив, коли потрібно залишити домівку і потрібно кудись піти, не знаєш, куди йдеш. Но там подібне відбулося. Жили собі в Єрусалимі, добре їм було, утворилася церква, все якось там вже влагодилося. А тут раз, і все, потрібно йти. Гоніння. І він пішов. Господь його благословив як в Самарії, так пізніше на цій пустій дорозі. Давайте ми зараз встанемо на наші ноги і попросимо Бога, щоб Він наповнив вас Духом Святим і скерував туди, де ви маєте бути. Амінь. Ідемо до Господа в молитві.